Всім доброго дня! Сьогодні переглянемо, як для вас пройде ця неділя з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. В яких енергіях буде проходити ця неділя для вас. Буде дві позиції. Інтуїтивно обирайте свою, карта один, карта два. Показую вам карта один, карта два. Вибирайте свою карту і подивимось. Карта один, дивіться. Ви тут, ну, насправді енергія дуже, знаєте, така от благословенна. Да? Тут ви можете отримати якусь дуже цінну пораду, можливо, якогось фахівця, да, от в своїй справі. От дуже класно, знаєте, вам може от попастися людина, да, може ви там давно шукаєте, не знаю, якогось там майстра, якогось наставника. От ця неділя, вона дуже класно може вам, знаєте, от вас ніби так підвести туди, куди ви маєте прийти. Да? Тобто це така карта наставництва, карта, до речі, можете так само почати вивчати щось нове для себе, да, якось можете захопитися якоюсь новою темою, да, от якось вам стане розгадувати, да, от, нерозгадане, скажімо так, да, от оці всі, скажімо так, таємниці Всесвіту. Да? Ну, тобто тут карта дуже така багатогранна і так само, да, у вас тут карта Ієрофант, карта священника, вона так само показує е, захист. Да? Тобто е, от цей тиждень ви можете якось особливо відчувати захист е, вищих сил, да? Можливо, когось е, от з ваших рідних, яких вже з вами немає. Да? Тобто тут от, ніби вищі сили будуть вас оберігати. І перейдемо до карти два. Карта два. Ну, дивіться, у вас тут дуже класна фінансова карта. Да? Ви тут можете на цій неділі якось класно фінансово реалізуватися, да? Можете отримати виплату, яку давно чекаєте. Тут так само можуть бути якісь несподівані витрати. Да? Ви тут можете от на цій неділі, да, тут таке у вас піде відчуття такої ізобільності, коли ви знаєте, от, що я можу собі це дозволити. Да? Можливо, ви себе якось побалуєте. Тут навіть карта і радить вам себе побалувати, да, от щось дозволити, що ви давно не дозволяли. От карта дуже класна фінансова. Да? Так само тут, хто шукає роботу, на цій неділі дуже високі шанси вам її знайти. Ну і кажу, і тут фінансова, дуже класна фінансова карта, тому тут не бійтесь, не бійтесь подавати резюме, не бійтесь, там, якщо вам хтось там боргує, написати, нагадати, да, бо тут однозначно вам прийдуть гроші, і тут можуть бути навіть такі неочікувані гроші, да, або вже ви просто забули там, да, давно там хтось там позичив і не віддав, і ви вже забули. Да, тобто тут такі гроші, які, ну, спонтанні можуть бути для вас.